В Ужгородському скансені звідусіль веселковий передзвін. Біля одної хатинки грають українські музики, біля другої малеча танцює угорські таночки, біля третьої дівчата співають румунські пісні.
Dragul meu, unde am venit, cu cine ne-am întâlnit, hai lumuță și iar hai. Hai și iar hai, dragul meu, unde am intrat, cu cine ne-am adunat, hai lumuță și iar hai.
В нашому селі є... Вони говорять на румунській мові, і там здавно теж співали, танцювали. І також ми хочемо дуже представляти свої румунські традиції, які щоб їх не забули. Так.
Усі готуються до виступу на сцені. сорок чотири колективи й окремі виконавці з усіх куточків краю з'їхалися на обласний фестиваль-конкурс «Веселковий передзвін». Його вже в чотирнадцятий раз проводить Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури.
От ми ідентифіковані як нація через такі мероприємства, як сьогодні. Тому що класика, вона є всюди, в Європі. І от ми націлюємо наші колективи, особливо тут дитячі мистецькі школи сьогодні представлені. Вони у, у своїх громадах виконують функції як філармонія. Розумієте? Бо вчити дітей Баха там, чи Моцарта – це одно. А от е, вчити то, що з коріння свого, це дуже важливо. Це основна мета – популяризація і підтримка, щоб воно не помирало, не дай Бог.
Участь у фестивалі беруть учні мистецьких шкіл області, аматорські фольклорні колективи і солісти клубних закладів та студій. Ужгородська школа мистецтв – постійна учасниця конкурсу.
Ми сьогодні представляємо закарпатський танець бубнарський, це в постановці Клари Балог, але ми сьогодні представляємо з фольклорним ансамблем музики під керівництвом Тетяни Федурці для того, щоб показати всю велич, красу української музики, закарпатської музики і танцю.
Дітям подобається танцювати народні танці в красивих українських костюмах.
Для мене це особисто якраз таки доторкнутись до історії, як наші предки танцювали ці танці, які були у них культури, звичаї, чим вони тоді займались. І загалом це досить е, круто е, пізнавати культуру свого народу через народні танці в костюмах.
Вокально-інструментальний ансамбль із середнього привіз на фестиваль низанку народних пісень.
Ой, співанко, ой, співанко, співаночко мила, коли тебе десь почую, велика в ній сила. Коли тебе десь почую і собі співаю, то думаю, що буваю у рідному краю, то думаю, що У рідному краю.
Звичайно, такі фестивалі потрібні, тому що це наша традиція, яка передається від покоління до покоління, і е, її нема, не було в нотному, звичайно, е, такому слові, в нотному письмі. Але зараз ми збираємо цей фольклор, і такий відомий наш збирач, як Іван Хланта, з збірочки якого ми взяли всі дитячі пісні, які сьогодні будуть звучати на цій сцені, це, звичайно, скарб нашого народу, який ми маємо нести і далі в маси, і виховувати наше покоління.
Минулого року цей колектив отримав перше місце у своїй номінації, бо все роблять з любов'ю.
Народні пісні – це як в душі вже закладено, це вже як наше крило.
Ви разом зберігаєте наші традиції, звичаї, обряди. На жаль,
Мені подобаються народні пісні через те, що в них дуже гарний, ну, гарний текст.
зараз наш ворог намагається знищити нас не тільки фізично, намагається знищити якраз нашу ідентичність.
Це вже як традиція сюди ходити.
А ця
Гуцульські пісні на фестиваль привезли юні музиканти з Великого Бичкова.
На цей фестиваль ми підготували гуцульські пісні.
Тому що це наш рідний край, наша батьківщина. І я люблю представляти нашу культуру всім, щоб всі бачили і всі знали про нас.
Колективи змагаються у кількох номінаціях: народний вокал, народна інструментальна музика, народні вокально-інструментальні гурти, народні танці, народні ігри, дійства та обряди. Члени журі найперше звертають увагу на автентичність.
Цей фестиваль, конкурс, це є автентичний. І я би хотіла звертати увагу насамперед на близькість до національних джерел, щоб зберігати нашу неповторність, нашу самобутність, наше, наше щось унікальне.
Втім, це не лише конкурс, де виборюють місця та титули, а мистецьке дійство, яке дарує неповторні емоції і, головно, популяризує народні звичаї та культуру серед дітей та юнацтва.
Ще раз прийду, дівко, до вас, кінь митя не дадуть, кінь митя не дадуть, та найти буде фраз.